Вітаю вас! Це повтор попереднього відео. Знаходимося ми на Приморському бульварі, місто Одеса. Ну і пройдемося від вулиці Пушкінської, пам'ятника від нього і до Катерининської вулиці. Тут ще пам'ятник Пушкіну зостався, а біля дома музею там уже знесли його. Хотіли й цей знести, але все ж таки поки що залишився. Наскільки я чув, громада виступала проти знесення пам'ятника. В Кривому Розі теж є пам'ятник Пушкіну, але він зараз чорний целофан замотаний, законсервований, скажімо так, стоїть. До речі, тут, як будемо на Катеринську йти вулицю, то там теж стоїть пам'ятник Дюку, Дюку, то він теж там і закутаний, і мішками обложений. Ну, це я так зрозумів, щоб не постража... не постраждав він від обстрілів. Порт в Одесі доволі часто обстрілювали, ну а він не так і далеко від порта. Вже вечеріє, це вечір двадцятого. Це пам'ятник Пушкіну. Невдало, правда, зняв я його. Ну, головне, що, як то, поки, головне, що зняв. Це кафе таке, оце внутрішній двір і тут кафе. Ну, мабуть, це все викуплено, бо навряд чи б тут люди жили. Скоріше всього, це викуплено все. Це заходиш в двір і там кафе-ресторан, скажімо, скажімо так. Кафе ні, більш на ресторан схоже.
Киеве есть э, ресторан, называется он «Кабачок, э, «Кабачок на бочок».
Доволі популярний.
И а, там все вверх тормашками. А, нас туда возили на корпоратив с компанией, и елка там сосалась.
Ну, під стеклом то там такі розкопки показані, як у нас, наприклад, біля пам'ятника
И вот когда ты чуть-чуть переберешь, бляха-муха, это такая истерика, ты не можешь понять, блин, куда идти, что с этим делать.
Святого Миколи в центральному міському районі. Там таке є і тут, і тут таке. Ну, це ми вже вийшли на Катеринівську вулицю.
Пам'ятник обложений. Ну, вдалечині там раніше було пам'ятник Катерині, зараз його нема, зняли вже Екатерині Другій. Ну, це екскурсійні маршрутки такі їздять по місту. Ну, на, по, на цьому все.